У нас сьогодні майже цілий день іде дощ. Але це нічого. Плюс 8, звичайно, нашим хлопчикам, може, там дуже важко, коли такі дощі. Надіюсь, що там немає, що це тільки в нас. Я вчора не виходила на вулицю, був такий голольот, не можна було ступнути. А сьогодні дощ лє, теж не виходжу. Мені тут Віка поставила такого Діда Мороза на підвіконня. Він зараз з такою шапкою і там дзвоночок. Ось такий він. Каже, бабуля, ти йому, ой, навіть боюсь трогати, руку, каже, приклей, а то вона там трішки відстала. Ну, ось я й приклеїла і поставила. Якби він сам дзвонив, а то його треба дьоргати, щоб він <laughs> зазвонив. Я сьогодні світла немає, ну то нічого, в хаті тепло. І я перебирала там свої бумажки всякі, наводила порядки, що ж робить, коли світла нема. І знайшла один, можна назвати його тепер папірець, дуже цікавий. Правда, темно, зараз включу з одного телефона ліхтарик і покажу, що я знайшла. Я навіть і не пам'ятаю, коли це була заначка така. Ну і зараз, якщо вийде, я вам покажу, що ж я знайшла за папірець такий. Ну, мабуть, він коштує якісь то гроші, зараз не знаю. Але він у мене валявся. Ну, ось такий. Молодь, звичайно, не пам'ятає такі гроші. Це 10 карбованців, ось 61-го року. Ось такі. Ну, як хто зараз працює і одержує аванс, от в мене аванс був спочатку 30 рублів, а потім 40. Ну, це так, а потім і получки було спочатку 120, потім 160. Ну, це ми на такі гроші тоді жили. Ну, це не в 61-му році, це ми жили вже 70-ті роки, 80-ті, але небагато. Потім все змінилося. Ну, а карбованці ось такі лишилися. На згадку, може, <laughs> а може, нема в нас такого мішок, як в інтернеті я бачила, не знаю, де це в Росії, мабуть, цей мішок знаходиться. Я якось не цікавилась. От. Може, це багато грошей стоїть. Ну, мабуть, і не стоїть того, що мені треба. Мені треба дуже багато. Але, поки що, але. Ну, ось що я знайшла. Ну, як ще пориюся, може, ще десь знайду щось. Та знаходила там свої звіти та все таке, що треба вже спалити, вже йому не треба воно. Дивлюсь, там лежить, ось тобі на що я її туди положила. Може, то не я. Може, чоловік покійний положив. Хоча там документи мої були. Ну, оце я вам показала все. Ну, старші люди то пам'ятають цю десятку. Трьошку, десятку. У мене десь колись була трьошка, але немає щось, я ще не знайшла. Може, десь є, то найду, покажу.